Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості часу самостійно шукати, хто не має часу їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Jeep Renegade, вісімнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, два і чотири газ, бензин, вартість автомобіля дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо, ВІН-код також фіксую. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай двадцять, тринадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, двигун один і чотири бензин, автоматична коробка, вартість вісім вісімсот, контакти є. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Кузові хетчбек, десятий рік, сто сорок два пробігу, один і шість бензин на автоматі. Ціна вісім триста дев'яносто дев'ять, контакти бачимо. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda три. шістнадцятий рік, сто тисяч пробігу. Вартість автомобіля десять п'ятсот, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо.
Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля шістнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, світлий шкіряний салон, старт-стоп, клімат, підігріви, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля вісімнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Є пам'ять сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Soul. Це дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, фіксую він-код, кого цікавить. Volkswagen Tiguan в гарному кольорі. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, п'ятнадцять двісті вартість автомобіля, контакти ось тут. Він-код до перевірок. Так, є кондиціонер, підігрів сидінь. Це, так, це передній привід, є старт-стоп.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. сімнадцятий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двигун два нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Toyota Corolla. десятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Двигун один і три бензин, механічна коробка. Це офіційний автомобіль в рідній фарбі. Вартість автомобіля сім вісімсот. Тут бачимо контакти. Так, салон або шкіряний, або чохли. Скоріше за все, що шкіряні чохли. Так, більше інформацію уточнюйте, а ми йдемо далі. Peugeot п'ять тисяч вісім. Сімейний автомобіль з Франції. тринадцятий рік випуску, двісті п'ятдесят чотири тисячі оригінального пишуть пробігу, два нуль дизель, механічна коробка передач, сім місць. Ціна дев'ять шістсот. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна його в будь-який день оглянути. Клімат-контроль є. І парктроніки також є. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу. п'ятнадцять п'ятсот вартість автомобіля, два нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Він-код до перевірок. Так, зачинено. Чорний шкіряний салон. Так, відкрили нам машинку чи ні? Відкрили машинку. Панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. Так, по опису. Це сімнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна шістнадцять триста. Бачимо контакти. Так, він код до перевірок. Тканинний салон, досить чистенький та охайний. Кондиціонер. Є парктроніки, є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke. одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна десять триста. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салончик, люк, класна комплектація, обслужений автомобіль. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira C. дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка, десять шістсот вартість автомобіля, бачимо контакти. Комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Volkswagen Jetta. двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, вартість автомобіля сімнадцять сімсот, один і чотири бензин, автоматична коробка, контакти бачимо. Так, він код фіксую. Тканинний салон.
Шкода Октавія А сім в універсалі. вісімнадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка передач, вартість автомобіля п'ятнадцять шістсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти, бачимо ВІН-код. Так, зачинена машинка, зараз покажу з іншого боку. Є форкоп. Салон бачу комбінований. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, по опису. п'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, вартість автомобіля шістнадцять шістсот, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. ВІН-код фіксуємо. Є пам'ять сидінь, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік випуска, двісті тридцять три тисячі пробігу, сім місць, один і п'ять дизель, механічна коробка передач. вісім чотириста вартість автомобіля. Контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем та парктроніками. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик одинадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка. Вартість автомобіля дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти є. Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь, повний привід.
Кого цікавить, телефонуйте. B M W X п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімдесят пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, вартість автомобіля шістнадцять п'ятсот, бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B, дев'ятий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і сім дизель, механічна коробка, Г Р М замінений, ціна сім шістсот. Бачимо контакти до власника Андрія. Комбінований, комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Audi Q п'ять, тринадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, вартість автомобіля шістнадцять двісті, два нуль бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс. Контакти бачимо, він-код фіксую. Гарний колір, чорний з синім відливом такий. Значить, є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама. Так, гібридний Lexus S T двісті H, двадцятий рік випуску, шістдесят п'ять тисяч пробігу, двадцять три дев'ятсот вартість автомобіля, двигун один і вісім бензин з гібридним обладнанням. Автомобіль з Європи, один власник. Так, зачинений варіант. Зараз покажу по салону зі сторони. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю.
Volkswagen Touran. Так, Туранчик дванадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, ціна десять шістсот. Контакти бачимо для уточнення інформації, тому що, на жаль, більше немає. Дизельний двигун пишуть, мабуть, один і шість або два і нуль, треба уточняти. На гарних дисках. Так, тут дверка відкрита, ми також заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім в гарній комплектації. Це десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка передач, обслужений автомобіль, ціна вісім сімсот. Контакти є. Світлий тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два електромобілі Hyundai Kona. Перший варіант білий, це вже рестайлова версія двадцять першого року випуску. сорок одна тисяча пробігу. Е, так, батарейка сорок кіловат, сох сто відсотків, стан ідеальний, пишуть. Вартість автомобіля вісімнадцять чотириста п'ятдесят. Тут контакти до власника. Кого цікавить, він-код до перевірок. Так, безключовий доступ. Інформація по асистентах. Є підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, ну, звичайно, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. І поруч дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати, сто п'ять тисяч пробігу. Вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, тут контакти. Е, пишуть, що нова батарея та н-, новий двигун, замінений по, по регламенту у них. Хто цікавиться, у машинок були відкличні компанії від виробника, тому це плюс. Інформація по асистентах.
Шкода Октавія А п'ять. десятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, пишуть рідний. Автомобіль Швейцарії, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, повний привід, двигун один і шість дизель на механіці. Обслужена машинка, контакти є. З клімат-контролем, підігрівами, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. тринадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, вартість автомобіля дев'ять дев'ятсот, один і п'ять дизель, повний привід, два комплекти резини на дисках. Контакти є. Dacia Duster. Дастерочок, тканинний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat. дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят сім пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка передач, вартість автомобіля шість п'ятсот, бачимо контакти. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Volvo ві сімдесят. одинадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка в рідній фарбі. сім двісті вартість автомобіля, тут бачимо контакти. Темно-сірий колір. Світлий шкіряний салон. Бачу люк. Є форкоп, кому потрібно. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять. Чорний колір. п'ятнадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка в комплектації, пишуть максимальна. сімнадцять тисяч доларів вартість, тут бачимо контакти. Так, шкіряний салон.
Opel Astra J в кузові хетчбек, десятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, ціна вісім сімсот. сто сімнадцять оригінального пробігу, пишуть, є сервісна історія. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Suzuki ес ікс чотири, дванадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, двигун один і шість бензин з автоматичною коробкою, обслужена. Бачимо контакти. Вартість автомобіля вісім сімсот доларів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Verso. дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, вартість автомобіля сім сімсот, двигун два нуль дизель, механічна коробка, тут бачимо контакти. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Вартість автомобіля дев'ятнадцять уже двісті, бачу, знижена ціна. один і п'ять дизель, механічна коробка передач. Контактні дані. Є безключовий доступ, до речі. Клімат-контроль. Па-, панорамний дах бачимо. Ford C-Max. Це п'ятнадцятий рік, сто п'ять тисяч пробігу. Гібридний варіант з двохлітровим бензиновим двигуном. Це тринадцять п'ятсот вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салончик світлий.
Шкода Фабія в універсалі. Дев'ятий рік, один і два бензин, механічна коробка. Вартість автомобіля п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.